З початку повномасштабного вторгнення ворога в Україну десятки тисяч людей були вимушені покинути рідні домівки у пошуках безпечного для життя міста. Багато хто лишився без роботи і коштів для існування. Саме тому гуманітарні організації та волонтери розпочали активну роботу у напрямку забезпечення внутрішньо переміщених осіб усім необхідним. Зокрема, гуманітарна місія «Проліска» здійснює діяльність по допомозі населенню в прифронтовій зоні, а також внутрішньо переміщеним особам у 10 регіонах України. Нещодавно до Покровська прибуло три вантажівки з гуманітарною допомогою для ВПО.
Сьогодні нами розпочато дуже велику видачу, доставлено до міста Покровськ більш ніж 7 тисяч одиниць непродовольчих товарів. Це матраси, ковдри, подушки, постільна білизна, рушники, термоси, набори посуди, набори сімейної гігієни, підгузки для дорослих та дитячі.
В першу чергу гуманітарну допомогу отримують люди, які евакуювалися до міста.
За результатом проведення моніторингу населеного пункту місто Покровськ нами виявлено, що до міста Покровськ щоденно прибувають внутрішньо переміщені особи, які евакуйовані з районів проведення активних бойових дій. Тому цю допомогу отримують ті люди, які щойно евакуйовані до міста Покровська.
Велике дякую, спасибі всім, хто працював за цю допомогу.
Ця допомога не тільки нам, це допомога всім переселенцям необхідна, тому що, ну, люди, да, залишились майже без средств существования.
Я с Бахмута. Страшно там с прошлого года. Я в ноябре месяце еще я уехал. И приехал. Я в Днепропетровщине был, потом вернулся сюда ближе на родину, ну, ближе к Донбассу. Вот это помогает, конечно, всех нам.
Основними напрямками діяльності благодійної організації є гуманітарна допомога, соціальний супровід, психологічна допомога, реалізація проєктів по відновленню інфраструктури, а також транспортна допомога для мешканців ізольованих населених пунктів. Благодійники кажуть, і в подальшому працюватимуть над тим, аби допомогу отримали якомога більше українців.